Євангелист Матей розповідає нам про втечу святого сімейства в Єгипет і про побиття немовлят. На цьому все, що стосується перших 30 днів життя Ісуса, в оповіданні Матея закінчується. Лука додає до цієї картини декілька штрихів. Передусім, це розповідь про стрітення, про те, як Йосип з Марією приносять сорокаденне немовля Ісуса в храм. Розповідь, яку всі досить добре знають, хоча не всі читали її так уважно, як було слід. І коли настали дні їх очищення, каже євангеліст, зверніть увагу на слова «очищення їх». У Біблії нічого про очищення їх не сказано. І Старий Завіт, і християнська традиція знають тільки очищення матері після народження немовляти. Мається на увазі очищення від крові пролитої. Але батько або немовля очищення не потребують. Причому ж тут очищення їх? Залишимо доки це питання, відмітивши, що це місце викликає явне непорозуміння. Другий парадоксальний момент у цьому тексті полягає в тому, що в цій сцені якби немає батьків. Є немовля, є старець Симеон, пророчиця Анна, і тільки в останню мить з'являються Йосиф і Марія. Третій парадокс. Батьки немовляти приносять у жертву двох горлиць або двох голуб'ят. У 12 розділі книги Левит сказано, що за очищення матері треба принести в жертву голуба або горлицю, а двох горлиць або двох голубенят жертвують, як про це каже книга чисел, за Назира, того, хто присвячений Господові. Іншими словами, в Євангелії від Луки жертва приноситься не за очищення Марії, матері немовляти, а за щось інше. І останнє. Тут нічого не сказано про викуп за первістка, якого вимагає закон. Зате є слова про пророчицю Анну, яка, прийшовши тієї години, славила Господа і говорила про нього всім, хто чекав спасіння в Єрусалимі. У грецькому ж тексті знаходимо не спасіння, а лютросіс – викуп. Значить, йдеться про викуп, але не про викуп первістка, а про викуп Ізраїлю, як у 129-му псалмі. Бо в Господа милість, і в нього велике позбавлення, і він викупить Ізраїль від усього беззаконня його. Отже, тут говориться про те, що Бог викупить Ізраїль, свій народ.
І Симеон чекає викупу Ізраїля, сказано в оригіналі, а зовсім не розради. Йдеться про викуп за народ. І ми розуміємо, що це хресна смерть Ісуса. І якщо уявити собі, що розповідь про Стрітення – це ікона, але написана словами, то крізь сцену зустрічі Симеона з Богонемовлям і його матір'ю в храмі якби є невидимий хрест. На першому плані ми бачимо фігуру старця Симеона, немовляти на руках у матері, пророчицю Анну з одного боку поряд зі старцем і праведного Йосифа з другого поруч з Марією. А ззаду якби вже є видимий хрест, викуп Ізраїлю. Тоді стає зрозумілим, про яке очищення йде мова. Не про очищення Марії від скверни, бо вона і так чиста. Йдеться про очищення людей від гріхів їх. От який якнайглибший сенс закладений лише в одному слові «їх», замість очікуваного «її». Очищення людей, викуп за людей, символічний викуп у вигляді двох горлиць або двох голуб'ят за сина, який є назир, тобто присвячений Богові. І відразу по-іншому починає звучати увесь цей текст. Відразу стає ясно, що в ньому говориться передусім про те, навіщо прийшов у цей світ Ісус. На 40-й день Його земного життя це вже ясно, Його шлях вже відкритий. Якщо дивитися на розповідь про Стрітення Господнє як на ікону, то в центрі буде немовля на руках у матері. Справа стоять Симеон з Анною. Вона підносить його до Симеона. В особі Симеона якби представлені усі мудреці Старого Завіту, а в особі 84-річної Анни усі жінки Старого Завіту – Сара, Ревека, Рахиль, Девора та інші. Мати Божа поряд з Йосифом, Симеон з Анною і Марія – люди життя, яких можна охарактеризувати одним словом – вірність. Але для Симеона чи Анни це вірність очікування. Анні вже 84 роки, і вона не на мить не відходить від храму, перебуваючи в молитві і посту, тобто живе в повній вірності Богові. Симеон настільки вірний очікуванню Месії Христа, який повинен у тілі прийти в цей світ, що навіть не може померти, поки не побачить його. А вірність Марії – це вже вірність співпрацівниці, вірність перебування з Христом і трудів разом з Ним.
У цьому і полягає принципова різниця між вірністю старозавітньою і новозавітньою. Перша є вірність очікування, а друга – від початку до кінця вірність співпраці. Праведники Старого Завіту чекають, їх погляд якби спрямований у майбутнє. В Ісаї сказано: «Народ, що ходить у пітьмі, побачить світло велике. На тих, що живуть у країні тіні смертної, світло засяє». З 8 століття до Різдва Христового говорить про це пророк. «Мине 8 століть, і тільки тоді вигукне старець Симеон, бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвітлення язичників». Ісая говорить про те, що світло для язичників засяє у майбутньому. Симеон говорить про світло, яке вже засяяло. Уся вірність праведників Старого Завіту спрямована в далеке майбутнє. У праведників Нового Завіту, як, скажімо, у преподобного Серафима Саровського, це вірність праці разом з Христом, вірність співпраці. Апостол Павло потім скаже про це прямо і ясно: бо ми співпрацівники Божі. Не випадково в євангельських текстах стільки разів вживаються слова «співпрацівник» і «працівник». І ще одна грань зустрічі двох завітів, що відбувається в храмі, Старого і Нового. Симеон, остання людина Старого Завіту, звертаючись до Марії, першої жінки Нового Завіту, каже: «І тобі самій душу пройме меч, щоб відкрилися помисли багатьох сердець». І тобі самій. Маленьке слово «союз «і», але від нього багато що залежить. Воно тут майже зайве, краще було б без нього, тобі самій душу пройме меч. Але це «і тобі» означає, що не лише він буде пронизаний списом на хресті, коли один з воїнів списом проколов йому ребра і відразу витекли кров і вода, але і їй, яка стоїть біля хреста, цей спис пройде крізь душу. От що тут за цим союзом «і». Пригадується ікона, на якій зображена Мати Божа разом з Йоанном Богословом біля хреста. І францисканський гімн «Стабат Матер Долороса» – «Мати скорботна стояла».
Одним тільки коротким союзом «і» Слово Боже прямо і чітко вказує нам на те, що Мати Божа буде співучасницею страждань Христових, що, стоячи біля Христа, вона розділить їх з Сином і буде його співпрацівницею в справі спасіння людства. Це ще один приклад того, як уважно треба вчитуватися в євангельський текст, вдумливо вникаючи в усі його особливості. Бо за уявною костурбатістю тексту стоїть щось дуже важливе, вкрай значне. Коли ми це усвідомлюємо, читання Нового Завіту стає дуже непростим і вже не дається нам так легко, як читання роману. Тут допоможуть піст, молитва і вдумливе вчитування в текст. Це важливо запам'ятати і відчути, продумати і пережити.